У столиці посилили патрулювання. 5 груп швидкого реагування цілодобово чергують на вулицях міста. Контролюють ситуацію на блокпостах і виїжджають на виклики 102. У нічному рейді містом побувала Олена Мітясова.
Шикуються, кількахвилинний інструктаж і по машинах. На службу заступають патрулі особливого призначення. Вони усю ніч їздитимуть містом і виявлятимуть зловмисників.
Ездят вооруженные по городу и делают беспорядки в городе.
5 груп по 20 правоохоронців у кожній: слідчі, дільничні, криміналісти, силовики спецпідрозділу «Титан». Патрулювання майже не відрізняється від повсякденного, кажуть міліції, хіба що людей побільшало.
Раньше работали, сейчас усилены наряды. Все.
Першочергово їдуть на блокпости, що на в'їздах до Києва. Тут останнім часом ситуація найнебезпечніша.
Так як із недавніми подіями, що був наряд, ви знаєте, в Броварах був розстріляний наряд ДПС. Це в зв'язку з цим до 10 числа, зараз, до 10 березня, а там, якщо потрібно буде в подальшому, то будемо в подальшому такі наряди теж запускати.
Правоохоронці патрулюють разом із загонами самооборони. Фактів беззаконня, кажуть самооборонівці, безліч. Наприклад, ось на цьому блокпосту, що у напрямку Гостомеля мало не вкрали посеред білого дня на очах у всіх дві вантажівки.
Сюди приїжджали люди, котрі представились представниками третьої сотні і хотіли відвезти з цього місця оці дві машини. Замовлення було відвезти ці машини на Вишневе. Ми так предполагаємо, що це на металобазу їх хотіли здати, на металолом.
Уже з патрульною службою вирішили відтягнути автомобілі на штрафмайданчик. На під'їздах до Києва охорону теж посилено, чергують по два екіпажі загонів особливого спецпризначення. Окрім груп швидкого реагування, на вулицях Києва ситуацію контролюють і понад 200 піших патрулів.
Така практика буде до тих пір, поки ми не наведемо лад на наших вулицях.
Олена Мітясова, Максим Чеблін, телеканал «Інтер».